Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – НОВОАССИРІЙСЬКЕ та НОВОВАВИЛОНСЬКЕ царства, а також Перська держава Ахеменідів. На півночі Межиріччя, у верхів'ях Тигру та Євфрату, здавна жили племена семітів – хлібороби, скотарі, мисливці, відважні воїни та вправні ремісники. Деякі племена своїм верховним покровителем вважали бога Ашура. Перша столиця країни, що розташовувалася у верхів'ях течії Тигру, носила його ім'я Ашур і дала назву всій країні – Асирія, а її мешканців називали асирійцями. Ще в 15 столітті до нашої ери люди навчилися виплавляти залізо. Асирійці ж першими з народів Дворіччя стали добувати і обробляти цей метал, який виявився набагато міцнішим за мідь і бронзу. Уже в 7 столітті до нашої ери із заліза виготовляли мотики, серпи, ножі, сокири і молоти. Залізні знаряддя праці дозволили хліборобам освоювати нові землі, а ремісникам обробляти тверді породи каменю і дерева. Залізна зброя давала воїнам перевагу і в бою. Перше тисячоліття до нашої ери називають раннім залізним віком. З 9 по 8 століття до нашої ери асирійські царі створили численну армію, озброєною залізною зброєю. Традиційні піхота і бойові колесниці в асирійському війську вперше доповнилися кіннотою. Вершники поєднали стрімкість колесниць і легкість піхоти. Вони могли раптово напасти на супротивника та, примусивши його тікати, переслідувати відступаючих ворогів. В асирійському війську були спеціальні будівельні загони. Вони споруджували мости, наводили переправи, прокладали дороги для бойових колісниць, робили підкопи під стіни фортець. За необхідності військові будівельники могли зробити насип або, навпаки, зруйнувати греблю та затопити вороже місто. В асирійців з'явилася така ж грізна зброя – катапульти. Вони перекидали через стіни обложених міст кам'яні ядра або глиняні посудини з палаючою смолою. Упавши, така посудина розбивалася, і смола, що продовжувала горіти, підпалювала все навколо себе. Тарани, стінопробивні знаряддя, облогові вежі трощили оборонні споруди обложених міст. В асирійській армії існувала жорстока дисципліна. Будь-якого боягуза чи воїна, що порушив наказ, безжалісно карали. Майже 200 років асирійці взагалі не знали поразок.
Наприкінці VIII століття до нашої ери столицею Асирії стало місто Ніневія. Асирійські царі гордо називали себе правителями чотирьох сторін світу, адже їхня непереможна армія захопила величезні території. За допомогою бога Ашура та богині Іштар я захопив Фіви. Усі багатства царського палацу доставили мені. Два високі золоті обеліски, що стояли біля воріт святилища, я вирвав із їхніх місць і забрав до Асирії. І з повними руками повернувся я в Ніневію, місто свого панування. Зброю свою зробив я гіркою для Єгипту. Так розповідає асирійський цар про один зі своїх численних походів. Владу Асирії були змушені визнати правителі Вавилона, Фінікії, Палестини, Єгипту та багатьох інших країн. Знаком покірності вважалася виплата данини, яка не тільки розоряла переможену країну, але й була ганебною для її жителів. Цар Вавилона був пройнятий жахом перед грізною могутністю бога Ашура. Він цілував мої ноги. Вироби із золота, намиста, дорогоцінне каміння, барвистий одяг і худобу прийняв я як данину, гордовито стверджував асирійський правитель. З 8 по 7 століття до нашої ери Асирійська держава досягла небаченої могутності. Скорені народи боролися з асирійським пригнобленням, піднімали повстання, відмовлялися платити данину. Розправа над повстанцями була нещадною. Їхня кров текла рікою, поселення я палив, як багаття, чисту воду каналу перетворив я на болото, прекрасні сади повирубували мої воїни, жодного колоска я не залишив. Так описує асирійський цар свій каральний похід у країну Урарту, що розміщувалася на території нинішньої Вірменії. Із непокірливими асирійці розправлялися нещадно, не жаліючи ні старих, ні дітей, ні жінок. Асирійський цар Ашурбанапал був суворим правителем, але на відміну від своїх предків готувався стати жерцем, тому здобув гарну освіту. Сам він казав про себе так: «Я осягнув мистецтво переписувачів, я спостерігав за зорями, я розв'язував складні задачі з множенням і діленням. Я пішов своїм царським шляхом.
Свій шлях Ашурбанапал убачав не тільки в завоюваннях, але й у створенні бібліотеки. За наказом царя в столицю Асирії привозили десятки тисяч глиняних книг з усіх куточків Передньої Азії. Цар наказав зняти копії стародавніх текстів, щоб зберігалися в палацах і храмах. Сотні переписувачів ретельно, знак за знаком переписували тексти книг і відправляли їхні копії до Ніневії. Таким чином, Ашурбанапал – творець найдавнішої бібліотеки. Таблички зберігалися в особливих плетених кошиках і дерев'яних шухлядах. Усі вони були пронумеровані, а останній рядок таблички повторювався на початку наступної, тому переплутати їх було неможливо. Книги збирали і зберігали за предметами, такими, наприклад, як історія, астрономія, медицина та інші. У бібліотеці розміщувався також архів документів – закони, договори, листи, повідомлення воєначальників, списки данини, яка надійшла, та багато іншого. Усього було понад 30 тисяч клинописних табличок. Асирійська держава загинула, а 25 століть по тому археологи знайшли бібліотеку царя Ашурбанапала. Глиняні книги розповіли вченим багато цікавого про історію народів Передньої Азії. Падіння Асирії привело до нового зміцнення Вавилона, що став столицею Халдейського царства. Кордони цієї держави в VI столітті до нашої ери простягалися далеко за межі Дворіччя, до Фінікії, Сирії і Палестини. У 586 році до нашої ери халдеї на чолі з царем Навуходоносором II після тривалої облоги увірвалися до Ієрусаліму. Загарбники зруйнували знаменитий храм бога Яхве, побудований Соломоном. Вавилон, як і раніше, був найбагатшим і найкрасивішим містом світу. Воно було оточено високими стінами. Парадні ворота міста були названі ім'ям богині Іштар. Вежі цих воріт з'єднувалися аркою, стіни були обліцовані кахлями, такою глазурованою плиткою ясно-блакитного кольору, на тлі якого виділялися жовті і золотаві фігури левів та міфічних істот. Від воріт Іштар йшла широка та пряма, як стріла, головна вулиця. Гостей Вавилона Дивувала різнобарвна кам'яна бруківка вулиці. Із будь-якого куточка міста було видно знамениту Вавилонську вежу. Її висота була близько 90 метрів. На верхньому майданчику сьомого ярусу вежі розміщувався храм бога Мардука, покровителя міста. До храму мали право заходити тільки жерці. Надійний захист скарбам столиці халдеїв забезпечували три ряди високих оборонних стін. Вони були складені з великих глиняних цеглин, скріплених смолою. Давні мандрівники нарахували в місті 100 мідних воріт і 250 веж. Вавилон був оточений глибоким ровом, заповненим водою. На північ від столиці була побудована ще одна стіна, що перегороджувала країну від Євфрату до Тигру. Кого ж так побаювалися жителі Вавилона? А на схід від Вавилонії, на великому нагір'ї давньої країни Мідії, жили племена скотарів та хліборобів. Найбільш сильними та войовничими серед них були перси. Їхній правитель Кір II Великий об'єднав розрізнені кочові племена в єдине перське царство. Натиску перської кінноти і колісниць не могла протистояти жодна армія, а лучники градом стріл зупиняли будь-якого ворога. Армія Кіра захопила сусідні країни та колишні володіння Асирії. Кір мав гідного супротивника – Креза, який правив Лідією, країною в Малій Азії, що славилася своїми корисними копалинами, особливо золотом. Лідійці ще в VII столітті до нашої ери стали карбувати монети. Плоскі кружечки зі сплаву дорогоцінних металів, золота і срібла, були дуже зручні для ведення торгівлі. Лідія – перша країна, де почали карбувати монети. Крез вважався найбагатшою людиною у світі, але скарби не змогли захистити його країну. У відкритому бою перси розгромили лідійську армію. Після нетривалої облоги в 546 році до нашої ери впала столиця Лідії – Сарди, а сам Крез став бранцем і радником перського царя. Головною мрією Кіра II було завоювання скарбів Вавилона. Він ретельно готувався до захоплення міста. Самовпевнений син вавилонського правителя настільки вірив у неприступність своєї столиці, що навіть коли перси стояли біля міських стін, він продовжував бенкетувати в палаці. Щоб не допустити розграбування та зруйнування міста, вавилонські жерці й купці в одну з ночей 539 року до нашої ери відкрили персам міські ворота.
Місто було захоплене без бою, а його цар принижено благав пощади в перського владики. Через деякий час Кір II загинув у бою з кочівниками. Його син Камбіс II продовжив завойовницькі походи і підкорив своїй владі Єгипет. Таким чином, перси захопили неосяжні простори від Індійського океану до Середземного моря, установивши панування над десятками країн і народів в Азії та Африці. Вони зробили світову державу найсильнішою у світі. У VI столітті до нашої ери Перське царство перетворилося на велику світову державу, тобто імперію. Найбільшого розквіту та могутності перси досягли за часів правління Дарія І, який правив з 521 по 486 роки до нашої ери. Царі та вожді багатьох країн визнали владу перського владики, що носив гордий титул Великого царя царів. Між головними містами держави Дарія І були прокладені чудові дороги. Найважливіша, завдовжки 2000 кілометрів, називалася Царською. Військові пости відповідали за безпеку, а постоялі двори – за відпочинок мандрівників. Посланці, змінюючи коней на кожному посту із небаченою швидкістю доставляли накази правителя. Дорогами неслися царські чиновники, рухалися війська і торгівельні каравани. Дарій І розділив свої володіння на сатрапії. Це області, якими керували сатрапи. Слово «сатрап» перекладається як «хранитель царства». На цю посаду призначав сам цар. Сатрап відповідав життям за порядок, спокій, збір данини у своїй області. Цар царів прагнув не допустити повстань і бунтів підвладного населення. Тисячі шпигунів, яких називали очі і вуха царя, виявляли невдоволених, стежили за підозрілими людьми. За їхніми доносами людину могли схопити, піддати болісним катуванням та кинути до в'язниці. Життя Дарія охороняла гвардія. Вона називалася 10 тисяч безсмертних. Їх відбирали в різних країнах, навчали і озброювали. Кількість гвардійців ніколи не змінювалася, символізуючи непорушність царської влади. Перська держава була настільки велика, що в ній було кілька столиць – Вавилон, Сузи, Екбатани. Протягом року цар разом із вельможами, чиновниками, гвардією і слугами по черзі жив у кожному столичному місті.
За наказом Дарія І почалося будівництво Персеполя, нової столиці царства. Щодня протягом десятків років на роботи виходило більше ніж 4000 каменотесів, тесель, ковалів і скульпторів. У верхній частині Персеполя були зведені грандіозні палаци, храми, святилища, прикрашені високими колонами, скульптурами, рельєфами. У нижній частині міста розташовувалися склади, арсенали, казарми, будинки знаті та чиновників. У Персеполі проходили найурочистіші події. Тут зводили на престол нового царя, приносили жертви богам, ховали померлих царів. Вірна варта зберігала царські скарби – зливки золота і срібла, дорогоцінне каміння, розшиті золотом тканини, чудову зброю і пахощі. Жителі Передньої Азії вважали Персеполь символом могутності перських царів, якій, здавалось, не буде кінця. А я дякую, що слухали мене уважно.